На річці Уж планують встановити регулювальну споруду. За задумом, її монтаж у межах обласного центру дозволить управляти паводковими ризиками та засухами у спільному транскордонному басейні річки.
Нами виконано величезний обсяг геодезичних робіт, аерофотозйомки, що стало підставою для розробки зон затоплення для всього басейну річки Уж. Наразі вони проходять оцінку, ми їх мусили розглянути. Для міста Ужгород будуть ще розроблені, буде розроблено картування зон ризику. Це вже по методикам Європейської комісії, так як робиться це в усьому світі.
Будівництво динамічної греблі на річці Уж в рамках проєкту вперше презентували ще минулого року. Тоді із зауваженнями щодо розміщення подібної гідроспоруди у місті виступили екологи та громадськість обласного центру. У басейновому управлінні водних ресурсів річки Тиса наголошують, що планують встановити рухому мобільну конструкцію впоперек русла, яка підніматиметься в період маловоддя та опускатиметься на дно під час високого рівня води.
Глибина буде від півтора до шістдесяти сантиметрів. Тобто зробити в такий період, унеможливити отакий стан річки, який є він сьогодні. Що стосується, якщо середня водність річки, ця споруда буде лежати на дні, вона ніякої ролі не буде грати. Друге, ТЕО ми передбачили обводнення парку е, Староріччя, яке проходить через паркову зону. Фактично, це сьогодні модно називати ревіталізація, тобто відновлення.
Греблю планують побудувати в районі Боздоського парку. Основна задача споруди – рекреаційна, що дозволить змінити у цій зоні і мікроклімат у особливо спекотні та посушливі дні.
Самим проектом обводнення передбачені три споруди. Ризик, ну, можливість наповнення річки йде за рахунок рухливої такої донної споруди, яка може підніматися і затримувати воду в самі критичні періоди. Сам вплив споруди буде найбільш ефектним в критичних кліматичних умовах маловоддя, коли зовсім, коли і ситуація екологічна в існуючому стані також є критичною.
Греблю спроєктують як за українські кошти, так і за кошти Європейського Союзу, адже проєкт «Спільні заходи з попередження природних катастроф у транскордонному басейні річки Уж» є українсько-словацьким та входить до загальноєвропейської програми транскордонного співробітництва.